До старту футбольного чемпіонату Evro-2012 залишився тиждень. В середмісті Києва триває облаштування офіційної фан-зони. Хрещатик обнесли парканом, тепер там встановлюють ятки із сувенірами, напоями та їжею. Вхід до фан-зони на період футбольної першості буде безкоштовним і необмеженим. Перебувати одночасно там зможуть близько 70 тисяч людей. На території посилять заходи безпеки, працюватимуть майже 6 десятків відеокамер. Поблизу фан-зони цілодобово чергуватимуть близько 5 сотень правоохоронців.
Мы в Польше не были, но я говорю, что Киев это точно готово. Мы вчера были на стадионе, там снимали. И сейчас вот здесь уже видно, что эти палатки поставлены все. Скоро, наверное, открывают эту улицу и фэн-зоны. Если здесь спросишь там какие-то советы и так далее, все люди там очень такие, помогают всегда, указывают, в какую сторону надо идти и так далее. Никаких проблем.
Я думаю, что, в общем-то, подготовились довольно неплохо, потому что, скажем, в том же метро поменяли знаки на английские, говорят по-английски остановки, то есть туристам будет легче. Появилось много музыкантов на Крещатике. Вот это классная штука. Так как я здесь раньше жил, то какая-то ностальгия по прошлому, она присутствует.
400 тисяч інформаційних брошур для вболівальників до єврочемпіонату видала місія Європейського Союзу з прикордонної допомоги Молдові та Україні. Буклети роздаватимуть у прикордонних пунктах України та Польщі та у аеропортах. У порадниках йдеться про правила перетину кордонів Польщі та України, контакти посольств країн-учасниць футбольного чемпіонату та особливості поведінки на стадіонах і вулицях міст. Порадник буде цікавим і для українців, адже нагадує про заборону вживати алкоголь, курити у громадських місцях або ж говорити по телефону за кермом. Буклет видали вісьмома мовами.
Цей буклет стане у пригоді вболівальникам, бо він свого роду унікальний. Лише на одній сторінці нам удалося розмістити важливу інформацію – і правила перетину кордону, і телефонні номери екстрених служб. Поширювати інформацію ми будемо не лише у друкованому вигляді. Буклет уже є на сайтах УЄФА та Асоціації футбольних фанів, тож усім має вистачити.
До старту футбольного чемпіонату Evro-2012 залишився тиждень. В середмісті Києва триває облаштування офіційної фан-зони. Хрещатик обнесли парканом, тепер там встановлюють ятки із сувенірами, напоями та їжею. Вхід до фан-зони на період футбольної першості буде безкоштовним і необмеженим. Перебувати одночасно там зможуть близько 70 тисяч людей. На території посилять заходи безпеки, працюватимуть майже 6 десятків відеокамер. Поблизу фан-зони цілодобово чергуватимуть близько 5 сотень правоохоронців.
Мы в Польше не были, но я говорю, что Киев это точно готово. Вчера были на стадионе, там снимали. И сейчас вот здесь уже видно, что эти палатки поставлены все. Скоро, наверное, открывают эту улицу и фэн-зоны. Если здесь спросишь там какие-то советы и так далее, все люди там очень такие, помогают всегда, указывают, в какую сторону надо идти и так далее. Никаких проблем.
Ну, я думаю, что, в общем-то, подготовились довольно неплохо, потому что, скажем, в том же метро поменяли знаки на английские, говорят по-английски остановки, то есть туристам будет легче. Появилось много музыкантов на Крещатике. Вот это классная штука. Так как я здесь раньше жил, то какая-то ностальгия по прошлому, она присутствует.
400 тисяч інформаційних брошур для вболівальників до Єврочемпіонату видала місія Європейського Союзу з прикордонної допомоги Молдові та Україні. Буклети роздаватимуть у прикордонних пунктах України та Польщі та у аеропортах. У порадниках йдеться про правила перетину кордонів Польщі та України, контакти посольств країн-учасниць футбольного чемпіонату та особливості поведінки на стадіонах і вулицях міст. Порадник буде цікавим і для українців, адже нагадує про заборону вживати алкоголь, курити у громадських місцях або ж говорити по телефону за кермом. Буклет видали вісьмома мовами.
Цей буклет стане у пригоді вболівальникам, бо він свого роду унікальний. Лише на одній сторінці нам удалося розмістити важливу інформацію і правила перетину кордону, і телефонні номери екстрених служб. Поширювати інформацію ми будемо не лише у друкованому вигляді. Буклет уже є на сайтах УЄФА та Асоціації футбольних фанів, тож усім має вистачити.